Чомусь грішно і не грішно нам поглянути на жінку. Дуже ніжно, симпатично, зі всіх сторін так еротично. Сказати: Боже, як ти зумів ось таку красу створити, та відразу заборонив її прямо всю любити. Як же хочеться всім вже, жіночої краси багато, скуштувати ще і ще та зробити таке свято. Її ніколи не наїшся та не вип'єш геть усю. Вона досить ненаситна, нескінченна у життю. Ніколи не заморишся, на край світу побіжиш, а здоров'я море, щоби була тільки лиш. Скільки не надивишся, нехай як би не вкушав, навіть не зупинишся, навіть спати не лягав. А коли ніччю заснув, все одно тобі присниться, щоби ранком не забув, знов на неї подивиться. Хто не бачить, той сліпий, хто не мріє, той тупий, хто не хоче і не може, йому Боже не поможе. Жіноча краса кругом усюди, неймовірна, безмежна вона. Мужики, любіть цю музу, отже Богом нам дана. Чомусь грішно і не грішно, а коли ніччю заснув, все одно тобі присниться, щоби ранком не забув, знов на неї подивиться. Чомусь грішно і не грішно, щось і грішно, і не грішно, ніби грішно і не грішно.